Батарейка. Батарейка модель EON One Pro. сорок три вольти, сорок три і два. От такенна батарейка. Вже хтось тут пробував щось паяти. Вона не заживлює вихід. Хто то паяв, я не знаю, бо той чоловік, що мені то дав, теоретично не мав би сюди лізти. Але видно, що так срали-мазали. Видно, що батарейка має керування. Тобто це не просто Б М С-ка, вона може бути активною з керуванням окремо. Трохи тут бовтається, хоча залито, треба перефіксувати, перевірити. Це, мабуть, лінійний стабілізатор, але я ще звідси добре не бачу, або транзистор. З можливістю перемичити. Що воно куди заживлює, не зрозуміло. Одним словом, на елементах напруга є, а на силовий вихід не видає. Щось вже тут теж комуністили, це не заводська пайка, якийсь дротик кудись пішов, ми з цим будемо розбиратися. Але враховуючи, що в нас є аж чотири дроти на керування, я запросив то, що керуєте. Що це є, хто вгадає? Сіточка така чорна, гарна, як вуаль, щоб не зразу було видно, що там є. Проглядаються конденсатори, фільтра, трансформатори. Правильно, це є портативна колонка. В неї є свій мікшерний пульт невеличкий. Так, щоб краще було видно до сонця. О, нашого кімнатного сонця. Тобто вбудований мікшерний пульт з кількома кнопками. Задня панель. Силові виходи на колонки, входи, в тому числі і ю ес бі, тобто ем пе три плеєр, напевно, має. Встроєний блок живлення, очевидно, і зарядний пристрій, і має бути певна автономність від цієї неробочої батарейки. Наше завдання розібратися з Б М С-кою, з керуванням і заставити її заживити силовий вихід. Дивлюся на Б М С-ку ближче. Стає зрозуміло, що це присрано. Скоріше за все, це два відвода балансира. Ось тут бракує двох пінів. Нащо їх вигризли? Хто то ліпив, поки розуміння немає. три, шість, дев'ять, дванадцять ес батарейка, можливо два пе. На елементах маємо сорок цілих одну десятку. На керування відводи ен ті сі-шка не розпаяна. Дальше спільний земля йде і жодних напруг немає. Підозрюю, що мала би бути якась слабострумова напруга, котра заживлює мозги для того, щоб отримати сигнал керування. Або як мінімум мав би бути потенціал, котрий при просаджуванні на нуль мав би запускати Б М С-ку і силовий вихід. На виході в нас напруги немає, тільки тут собі землю можу взяти, щоб не лізти. Потанцевал.
Він там пару вольт падає, потім піднімається. Тобто силові ключі закриті. В нас є еф один якби запобіжник, він виглядає замкнутим. Нащо його так замкнули, сказати тяжко. Але тут ми маємо шунт, тому це не є шунт. І що це за маркування запобіжника ер нуль десять? Таке враження, що хтось запобіжник замінив шунтом, а потім ще й замкнув. Ну, враховуючи, як тут насрано, це може бути самодіяльністю цього генія. На стабілізатор воно не схоже, тому що, по-перше, бовтається. По-друге, шість вольт сюди, сюди нічого. шість вольт. Незрозуміле призначення, буду розбиратись детальніше. Підпаюю плату, від'єдную. Під присраним транзистором знаходжу місце під вигорівший меншому корпусі. Десь отут міжплатний переход так присрали. Не знаю, був тут нормальний контакт чи ні. Коротше, запихуйство. Причому перемички тут немає, то він навіть був не задіяний. Получається. Дуже дивно, з тим розберемося пізніше. Далі, ось звідси від одного відводу ця скрутка, не знаю для чого тут ця скрутка. Так собі хтось придумав. І це ще один балансувальний відвід. То я потім окультурю. Перевірю, чи нема розбалансу на батареях. Знизу плати нічого нам не проявляється, принаймні поки що. І є ще трохи ледветроніки. Чотири дроти. Мінус ми вже знаємо ен ті сі-шка через резистори на транзистори. Так і є, це комунікаційна шина, очевидно. Одне керування і комунікаційна шина. Скоріше за все, я так думаю, я стверджувати не можу. Маркування мікросхеми не зовсім бачу. Texas Instruments, але чи це процесор, чи то якийсь балансир, чи хто, не знаю. Балансир ні. Балансир зверху в нас і супервізор. Добре, маю над чим працювати, ще розібратися з цим запобіжником. Зверніть увагу, тут поряд є третій контакт. Скоріше за все, тут стояв запобіжник саморуйнівний, тобто такий, котрий перепалює сам себе при нештатній ситуації. А це значить, що в нас ще може й бути заблокований контролер. Це є дванадцять ес на батареї сумарно тридцять дев'ять і дев'ять вольт. Це не глибокий розряд, але повний заряд це є п'ятдесят і чотири десятих вольта, якщо не помиляюся. Тут є дванадцять ес два пе. Чуть підзаряджу, щоб подивитися, чи бере струм.
І глянути, що з розбалансом по комірках після зарядки. Струм бере, напруга просіла через обмеження. Не думаю, що треба дуже його піднімати. Нам не треба великого струму, тут все ж таки тільки по дві в паралель. Двома амперами чуть підзаряджаю. Заодно приблизно знаю ось мінімальний струм того блока переробленого. два ампери при сорока трьох вольтах. Максимальний струм в нього двадцять п'ять ампер. А за той час детальніше розбираюся з B M S-кою. Отже, дванадцять ес, ми вже це дивилися. Тут відповідає. Шунт рідний стоїть, захисні діоди. Тут запобіжник з додатковим піном для перепалювання примусового замінили ще одним шунтом, а потім його замкнули. Так, напевно, їм було зручно. Керування йде на контрольну точку, далі через зняту перемичку на вигорівший транзистор. Тому цей вузол нам не потрібен нафіг. Ми його можемо не відновлювати поки що. Він нам до лампочки. Рулить тою справою контролер B Q сімдесят шість дев'яносто чотири. Він має цифрову шину зв'язку. Треба буде шукати спосіб підключитися по цифрі і читати параметри, читати помилки, пробувати скинути. Нам важливо запустити колонку в роботу навіть хай без акумулятора, бо з пошкодженим акумулятором чи без нього зараз вона видає помилку і не хоче працювати. Зовсім чуть на зарядці і стає зрозуміло, чому контролер спалив запобіжник, чому воно впало в аварію. Батарея мертва. В неї дикий розбаланс. Хоча як дикий, пів вольта з копійками, але частина комірок валить по завищеній напрузі. Йде в чотири тридцять дев'ять, от в мене піднялася. Основна частина чотири нуль і є провали до три дев'яносто три. Це не є нормально. Це, власне, є першопричиною випалювання контролера. Контролер цей специфічний, питався по знайомих, кажуть, що це якийсь велосипедний. Я тим не хочу бавитись, відправлю до людини, яка більш близько працює з акумуляторами, можливо, вона розбереться, щоб розблокувати контролер для роботи хоча б від мережі двісті двадцять. Тобто заборониться зарядка, просто емулюється акумулятор і буде працювати. Або, можливо, перепакує батарею, бо я теж цим не займаюся, і тоді попробує розблокувати контролер, щоб воно працювало повноцінно. Але це не моя робота, я з тим, на жаль, продовжувати не буду.